Капітан черкаських мавп Нікіта Руслов. Нікіта, твої перші враження, емоції після цього шаленства?
Ну, те, що шаленство, то дійсно правда. Тому і сказати одразу по гарячих слідах зараз дуже важко, тому що емоцій дійсно багато, і вони ще не вщухли, щоб коментувати на холодну голову. Так, що по грі, мені здається, що ми сьогодні, от де могли помилитись, там і помилились. Відзахищались, програли підбір на своєму кошику, відзахищались або ж пропустили наш тайм-аут, з тайм-аута вийшли і не розіграли те, що домовились в тайм-ауті. Тому і десь у Київ-Баскета був бонус. Нам треба було агресивніше грати десь у фарбу, ставати на лінію штрафних. Натомість ми більше використовували кидки, кидки зведення, триочкові. Не зовсім логічно, тому, але серія на цьому не завершується. Зробимо корективи і гратимемо другу гру, як нову.
Слухай, після матчу з Дніпром, психологічно важкого матчу, і перша чверть тут, мінус 20. Ви як? Ви не прокинулись, не прийшли в себе? Чому настільки важкий старт саме був?
А це також зараз важко коментувати. Мені здається, на це питання можна буде відповісти, можливо, вже після цього, як ця серія закінчиться, тому що прив'язувати старт цього матчу до результату третьої гри з Дніпром, не знаю, чи закономірно. Я б так не сказав, тому що ми показали, що сили є, емоції є, ми наздогнали, ми вийшли вперед, ми якийсь момент контролювали гру. Тому, можливо, так, можливо, ні. Зараз однозначно відповісти на це питання я не можу. Можливо, скажу так.
Ці постійні, постійні гойдалки в цьому матчі, емоційні такі перепади, команда то наздоганяла. В другій половині матчу дуже близька гра була в клатч-таймі, в обох овертаймах. Як вважаєш, результат матчу він більше мав якийсь стихійний такий характер, ситуативний?
Не знаю, навіть не знаю, що сказати, тому що ми дійсно по нападу збились на дальні кидки, тому десь, а вони навпаки лізли на кошик, і тому, можливо, десь і закономірно, і та кількість помилок. Тому я не можу аналізувати так напад, так гру прям Київ-Баскета зараз. Я аналізую нашу гру. Ми напомилялись достатньо, щоб отримати сьогодні такий результат. Тому маємо те, що маємо.
Дякую. Головний тренер черкаських мавп Артем Сліпенчук. Пане тренере, якщо маєте що сказати після такої гри.
Так, маю сказати, в першу чергу вітаю Дмитра Забірченка та клуб «Київ-Баскет» заслугованою перемогою. Вони сьогодні були краще за нас. А стосовно гри, ми виграємо і програємо як команда. На цьому все, вибачте.